Чому французькі жінки їдять тушковану квашену капусту, коли хочуть схуднути? У Франції є страва шукрут гарні. Це тушкована капуста з м'ясом. Її жінки їдять, коли треба прибрати живіт, зменшити набряки, забрати жир з боків, прискорити метаболізм. Бо квашена капуста прискорює травлення у три рази, а білок з м'яса дає ситість, але не перевантажує організм. Тобто ти їсиш смачно, ситно, але худнеш. Зберігай рецепт французьке схуднення. Це одна з найкращих страв для жінок після тридцяти п'яти. Худне тіло, світліша шкіра, спадає живіт і проходить важкість. Пиши слово краса, і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.